Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему розв'язування трикутників. Приготуйтеся до уроку і починаємо. У восьмому класі ви розв'язували задачі на обчислення елементів прямокутного трикутника. Ці задачі є окремими випадками задач, які прийнято називати задачами на розв'язування трикутників. Розв'язати трикутник означає знайти невідомі сторони та кути трикутника за відомими його сторонами й кутами. Під час розв'язування довільного трикутника АБЦ використовують такі співвідношення: сума кутів трикутника, теорема косинусів і теорема синусів. Існують чотири види основних задач на розв'язування трикутників. Перше. За двома сторонами і кутом між ними, за стороною і двома прилеглими кутами, за трьома сторонами, за двома сторонами і кутом, протилежним до однієї з них. Розглянемо кожен із цих випадків. Невідомі сторони будемо знаходити з точністю до сотих, а невідомі кути із точністю до мінут. Одразу прошу не виправляйте мене в коментарях. Градусна міра є мінути, а не хвилини. Переходимо до першого типу задач. Розв'язування трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Задача. Дано сторони трикутника А і Б та кут С між ними. Знайти сторону С та кути А і Б. Розглядати будемо у вигляді ось такої таблички. У лівій колонці ми знайдемо загальний вигляд, тобто формули, за якими можна розв'язувати подібні задачі, а праворуч подивимось, як саме можна розв'язати будь-яку задачу за цими формулами. Отже, дано дві сторони і кут між ними. Треба знайти іншу сторону і інші два кути. Іншу сторону, звичайно, ми можемо знайти за теоремою косинусів, тому що якраз у нас тут є дві сторони і кут між ними. Коли ми будемо знати всі три сторони, то ми можемо також за теоремою косинусів знайти косинус будь-якого невідомого нам кута. Потім за допомогою калькулятора або таблиці знайдемо сам кут. І вже третій кут ми можемо вивести з формули суми кутів, тобто 180 мінус сума двох інших кутів. Давайте подивимось на прикладі. Отже, дано у нас дві сторони і кут між ними 40 градусів. Треба знайти іншу сторону і два інших кути. Давайте знайдемо спочатку сторону за теоремою косинусів, підставляємо замість А, Б і кута С їхні міри і знаходимо приблизно цю сторону. Ми домовились округляти до сотих. Далі знаходимо косинус кута А. Підставляємо також, тому що у нас всі ці значення відомі. Знаходимо косинус кута, а потім за таблицею або за допомогою калькулятора дивимося, яка це буде градусна міра цього кута 33 градуса 9 мінут.
А кут Б, звичайно, вже легко знайти. Також підставляємо значення кута А і С і знаходимо вже кут Б. Наступний вид задачі – це розв'язування трикутників за стороною і двома кутами. Дано сторону трикутника А і кути Б і С. Знайти сторони трикутника Б і С і кут А. Тобто нам треба знайти невідомий кут і невідомі дві сторони. Кут ми, звичайно, можемо знайти за сумою кутів. Це дуже легко, тому що нам обидва кути відомі. А одну зі сторін ми можемо знайти, наприклад, за теоремою синусів. Ось у нас є пропорція, і ми можемо знайти сторону Б, наприклад. Так само ми можемо знайти і сторону С, також за теоремою синусів. Ось і все, дуже легко. Давайте спробуємо на прикладі. Ось ми маємо такі вхідні дані. Треба знайти кут і дві сторони. Кут знаходимо 180 мінус 40 плюс 80, це буде 60 градусів. Тепер знаходимо за теоремою синусів сторону Б. Підставляємо градусні міри, синус 40, синус 60 ми дивимось за таблицею, знаходимо, і так само тут синус 80, синус 60 можемо дивитися або за таблицею, або на калькуляторі порахувати, і знайти ось ці сторони, приблизно, звичайно. Третій вид задач – це розв'язування трикутників за трьома сторонами. Тобто нам відомі три сторони, де одна сторона більше, ніж різниця двох інших сторін. Дивіться, взято за модулем, тому що у нас не можуть бути довжини сторін від'ємним числом. І також вона є меншою за суму двох інших сторін. І нам потрібно знайти три кути цього трикутника. Отже, дано сторони, знайти кути. Можемо використати теорему косинусів і знайти, наприклад, косинус кута А, а потім за допомогою калькулятора чи таблиці знайти сам кут А. Так само знаходимо кут Б, а кут С ми вже можемо знайти за допомогою різниці 180 мінус сума двох відомих кутів. І розглянемо одразу приклад. Отже, у нас дані вже сторони, і нам потрібно знайти кути. Знаходимо косинус кута А. Це 2 третіх. Дивимось за таблицею або за допомогою калькулятора, знаходимо, що кут А буде дорівнювати 48 градусів 11 мінут. Так само знаходимо косинус кута Б і сам кут Б. А вже кут С можемо знайти за допомогою формули суми кутів трикутника.
І останній вид задач – це розв'язування трикутників за двома сторонами і кутом протилежним до однієї з них. Отже, дано нам ці сторони і кут, треба знайти третю сторону і два інших кути. Так само записуємо умову. Цю задачу ми можемо розв'язати двома способами. Давайте розглянемо перший спосіб. Наприклад, щоб знайти третю сторону, ми можемо використати теорему косинусів. З цього рівняння знаходимо С. Задача може мати 2, 1 або не мати жодного розв'язку. Далі за теоремою косинусів можемо знайти кут Б. Ну а третій кут С вже за формулою суми кутів трикутника. Давайте на прикладі подивимось перший спосіб. Отже, знаходимо, як бачите, тут ми отримаємо квадратне рівняння, ось таке, яке буде мати два корені. Перший корінь і другий. Другий корінь у нас від'ємне число. Від'ємні числа у нас не можуть бути сторонами трикутника, тому цей корінь не задовольняє змісту задачі, отже, беремо лише один корінь, тобто сторона С буде дорівнювати приблизно 9,33. Тепер знаходимо косинус кута Б. Підставляємо всі вже нам відомі значення, які ми знайшли, і дивимось за табличкою або на калькуляторі, скільки буде градусів кут Б, 48 градусів 45 минут. А кут С ми можемо знайти за допомогою формули суми кутів трикутника. І подивимось на другий спосіб. Другим способом ми можемо використати теорему синусів, тобто знайти, наприклад, синус кута Б, тому що за умовою задачі нам відомі дві сторони і протилежний одній з них, ось він цей кут, і синус кута ми також можемо дізнатись. Тут, дивіться, може існувати два, один або не існувати жодного кута, що задовольняли б останню рівність та нерівність кут А плюс кут Б менше 180 градусів. Тому, якщо ми знайдемо такий кут, тоді ми знайдемо й кут С за цією формулою. І так само ми можемо використати теорему синусів, щоб знайти третю сторону, сторону С. Тому що ці дані нам дані в умові задачі, а кут С ми щойно знайшли. Давайте подивимось на прикладі. Отже, знаходимо синус кута Б, а потім вже сам кут Б. Ми знайшли два кути Б. 48 градусів 45 минут і 131 градус 15 минут. Але нам потрібно Не забувати про цю умову, оскільки кут А плюс кут Б в сумі більше, ніж 180 градусів, тоді ось цей кут, це значення кута нам не підходить, не є розв'язком задачі. Ми залишаємо лише ось це значення. І кут С ми можемо знайти вже так, як ми знаходили в усіх попередніх задачах. Сторону С знаходимо за допомогою теореми синусів. Синуси кутів дивимось за табличкою або за допомогою калькулятора і знаходимо приблизне значення. Як бачите, ця задача, на відміну від трьох попередніх, які завжди мають єдиний розв'язок, може мати один, два або не мати жодного розв'язку. Не забувайте це враховувати у розв'язуванні подібних задач. Уміння розв'язувати трикутники допоможе для розв'язування прикладних задач. Розглянемо деякі види прикладних задач, але перед тим буду вдячна за підписку та підтримку мого каналу за посиланням під відео. Ми з вами вже неодноразово розглядали прикладні задачі у попередніх класах, тому ви знаєте, що вони також можуть ділитися на кілька видів. Отже, перший вид – це задачі на знаходження висоти предмета, основа якого недоступна. Основа – це самий низ предмета, тобто ми не можемо підійти до цього предмету. Наприклад, ось така задача. Знайдіть висоту вежі, яка відокремлена від вас річкою. Ось десь тут ви знаходитесь, треба визначити висоту маяка. Ви не можете підійти під самий низ, подивитись вгору, виміряти там, можливо, якимись приладами. Все, ви знаходитесь далеко і не можете підійти. Для цього ми можемо використовувати ті способи розв'язування трикутників, які ми з вами сьогодні вивчили. Також нам знадобиться прилад для вимірювання кутів. Звичайно, якийсь геодезичний, який ми можемо поставити на землю. Щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно виміряти два кути в цій точці і в цій. Тобто поставити прилад сюди і сюди. І виміряти ось цю відстань, яку ми назвемо B, потім кут альфа, який ми назвемо, і кут бета. Тепер за теоремою синусів ми можемо знайти сторону АБ. Так це буде виглядати, ця формула. АБ – це у нас гіпотенуза ось цього трикутника, тому ми можемо знайти катет БД за цією формулою. Замість АБ підставити формулу ось цю для знаходження БД.
Але ж БД – це не повністю висота маяка, нам ще потрібно знайти ось цей шматочок. Цей шматочок ми назвемо, наприклад, H, для того, щоб легко було використати в формулах. І так і запишемо. Вся висота маяка БК буде дорівнювати сумі відрізків БД і ДК. Або замість БД ми підставляємо ось цю формулу, а замість ДК H, яку ми щойно знайшли. Це і є формула загальна для знаходження висоти предмета, основа якого недоступна. Можемо підставити будь-які значення. Наприклад, ось ця відстань буде 12 метрів. Ця десь 1,5 метри. Частіше всього прилад для вимірювання кутів у нас такої висоти і є. Нехай ми виміряємо кут альфа 42 градуси, а кут бета 37 градусів. І можемо одразу в цю формулу підставити всі ці значення і знайти БК. Знаходимо синуси за допомогою калькулятора або таблиці. Приблизно висота маяка 57 метрів. Так само ви можете виміряти дерево або будівлю якусь і так далі. Наступний вид прикладної задачі – це задачі на знаходження відстані до недоступного пункту. Давайте подивимось, знайдіть відстань від пункту А до недоступного пункту Б. Немає тут моста, це річка або дуже велике озеро. Ми не можемо знайти, але хочемо дізнатись ось цю відстань. І ми можемо це зробити, знаходячись в цій точці. Нам потрібно виміряти якийсь відрізок від точки А до точки С. В будь-якому місці ви можете поставити цю точку С. Назвемо її Б, нехай ця відстань буде Б. Також нам потрібно виміряти ось цей кут альфа, ось він. Ось так це буде виглядати. І тепер ми можемо виміряти також ось цей кут, тому що ми ж тут з цієї сторони берега знаходимось. Для вимірювання цих кутів нам навіть не потрібні якісь такі великі геодезичні прилади, достатньо ручних приладів. Отже, знаючи два кути, ми можемо знайти третій. Звичайно, сума кутів у нас 180 градусів, знаходимо кут Б. Тепер за допомогою теореми синусів пропорцію складаємо і знаходимо АБ. Підставляємо замість кута Б ось цю різницю, і ми знаємо, що синус кута, в якому 180 градусів мінус кут, це буде синус самого ось цього кута. Робимо заміну і тепер Можемо підставити якісь реальні значення. Наприклад, від точки А до точки С відстань нехай буде 90 метрів, кут альфа ми виміряли 46 градусів, а кут гамма 25 градусів. І цього нам достатньо. Ми просто підставляємо ці значення в цю формулу і знаходимо відстань між точкою А і точкою Б. Значення синусів дивимось в таблиці або калькулятором, і це буде приблизно 40 метрів. І останній вид прикладної задачі – це задачі на знаходження відстані між двома доступними пунктами, якщо безпосереднє вимірювання неможливе. Наприклад, нам потрібно знайти відстань між пунктами Б і С. Ми не можемо просто взяти, стати тут і кроками рахувати, тому що тут у нас вже є якийсь підйом, який вплине на показники. Тому саме цю відстань, ширину цього озерця, напевно, нам потрібно знаходити за допомогою трикутника. Тут ми можемо поставити точку тут і тут. Це ми можемо зробити власноруч. І давайте виміряємо. Наприклад, АБ у нас буде якесь С число, так, ми знайдемо його. Потім А це Б, і нам потрібно знайти третю сторону. І також ми можемо виміряти ось цей кут між двома сторонами трикутника, знову якимись там примітивними ручними приладами для вимірювання кутів. Третю сторону трикутника за двома сторонами і кутом між ними ми можемо знайти за допомогою теореми косинусів. Достатньо лише однієї формули. Давайте пересвідчимось в цьому. Наприклад, у нас ця відстань буде 88 метрів, ця відстань 90 метрів і кут 28 градусів. Підставляємо в нашу формулу і ми знаходимо, що відстань від точки Б до точки С, приблизна ширина цього озерця, буде 43 метри. Як бачите, знання лише кількох формул допоможе вам розв'язати дуже багато життєвих побутових задач, з якими ви обов'язково зустрінетесь у майбутньому. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!